Привіт! Подивіться, яка краса виходить. Бачите, яка вже вийшла, в принципі, краса. Ще не, правда, вони ще не закінчені до кінця, але вже потрішки, зараз я трошки їх всіх, ці мініатюрки покажу ближче. Ну, не ближче, а кожну так окремо. Так, оце колібрі, так, я так думаю, що воно би підійшло навіть на таке літнє, весняне, весняний може бути, так, ближче, ну, такий. Так, ці якісь пташечки також з квіточками, так само вони більше такі весняні можуть бути, так. Це пташечка, горобчики, напевне, чи що, горобчики якісь з квітами. Мені щось ті квіти нагадують соняшники, правда, щось вони такого кольору, я би їх зробила жовтого, ну, але я по схемі вишивала і так вже хай буде. Так, ще такі є пташечки з пташенятами, з гніздечка виглядають. Ну, це так само весняні такі сюжети, так, весняні, червоно-зелененьке, щось там чепилась ниточка. Так, мама з татом, і мама принесла черв'ячка, хробачка, хто як там каже. Так, таке от. Ну, і ще один якийсь може бути, якийсь один ще, не знаю, який. Може оцей? Такий з дубовим листям, напевне, так? Мені щось він нагадує дубове листя, так. Напевно, не знаю, що це за пташка, але з жолудями, бачите? Оці от маленькі такі ці, це жолуді. Так, ниточки ще обрізала якраз тими фігурними ножичками, і ще воно це. Ну, це такі весняні. Як для мене можуть бути на весняні сюжети. Так, зараз ще трішки ось так їх всіх. Ну, чекай, чекай. Ну, чекай, відійди. Відійди. Отакі от весняні сюжети. Так, весняні чи літні такі. А оце можуть бути зимові такі сюжети. Так, синички в годівничці, так, це два кардинали, це точно, що вже зимовий такий сюжет. Так, це також якихось дві пташки. Ну, нехай листочки зелені, але може це гостролист, він зимою зелений, і такі ягідки червоні, так. Це також якийсь може бути. Ну, це щось мені також нагадує дубове листя, але Але синички, мені здається, що це синички, може також якийсь гостролист з якимись ягідками, не знаю. Ну і отут якихось дві пташечки, так само якісь листочки з ягідками ще. Ну, це такі можуть бути і зимові сюжети. Отакі от листочки вийшли мініатюрки, так? 10 таких мініатюрок різних. Що, всім привіт! Мене звати Надія. Як бачите, з попереднього кусочка відео я вже знімала, що я вже закінчила ці пташечки, але ще я їх не дооформила. Ще не дооформила. Чому не дооформила? Не дооформила, бо ще чекаю, що мені Ліля має підібрати якусь або стрічку, або шнурочок сюди на краєчок, отак, щоб оформити, ну, відповідно, на підвіс. Так, ну, але в попередньому відео я вже трошки сказала, що я їх вже завершила. То вже хочу показати, як я їх натягнула на картон, пивний картон я натягаю, так, і відповідно даю туди ще всередину синтепон, такий досить, досить такий товстий, напевно, самий товстіший, який є. Ну, але хочу ще трішки розказати про цих пташечок. Так, я їх почала вишивати 20 лютого, ще 20 лютого, так, закінчила 17 березня. Сьогодні у нас що вже 21 березня, 17 березня. Так, і в середньому вишивала, ну, це так грубо програма підраховує, 607 хрестиків в день. Так? Найменше вишивала якраз того 20 лютого, коли почала, 185 хрестиків лише. І найбільше 13 березня це було 1209 хрестиків в день. І всього ці 10 мініатюрок таких, так, займає 10 940 хрестиків. Тобто майже 1100 хрестиків на одну мініатюрку. Там якось воно по-різному. Нема так, що рівно там 1100, там десь в якійсь є більше, в якійсь є менше. Я вже там не дивилася, не підраховувала кожного окремо. Так?
І всього використано 17 кольорів ниток ДМЦ, 17 відтінків ниток ДМЦ. Вишивала я їх і ДМЦ, і Аеро, і Пері, і які мала, такі вишивала. Чому так? Я вже казала, що на такі от всякі мініатюрки я не завжди використовую нитки виключно ДМЦ. Тому що вони, ну як вам сказати, їх вивішав на якийсь період часу, там місяць нехай, навіть на ту саму ялинку, чи навіть на весну, от є там такі весняні. Повішав, там чи поставив, чи поклав, чи де там вони будуть. Якийсь там місяць і прибрала знову я їх в коробку. Тобто я їх потім не перу вже, нічого з ними більше не роблю. От як вони є місяць, тому і я використовую дешевші нитки. Це не то, що сорочка, що вона буде носитися. По-перше, сорочку навіть один раз одягнув і вже треба попрати після того, бо як би не було, воно вже потім і лишаються плями навіть від того самого поту, що ви спотіли, так? То все одно треба переполоскати. Тобто сорочка і частіше переться, і частіше працюється, ну, та й зберігається вона на вішачку, так, з іншим одягом. То там я використовую виключно нитки ДМЦ, інакших інших я іншими не вишиваю. Так? А от такі от мініатюрки, якщо десь колись купила, то я використовую таку ниточку, такі ниточки, які маю. І так що треба вишити ті, що є, бо ДМЦ зараз і так дорогі, а там ті ниточки трошки дешевші, то для таких всяких мініатюрок, картин, таке, що вдягнув в раму, і ти його там можеш попрати раз на, ну не знаю, навіть картини я не перу раз на рік. Бо якщо його ще вдягаєш в скло, ну, тобто під скло, то, певно, вона вічно буде висіти, <laughs> ніхто її прати не буде. Ну, але може там раз на 5 років чи раз на 10 років, то може бути попрана. Ну, от таким чином. Тому такі ниточки. Ну, я вже вам показувала, що які вони всі там є. От такі, така от. Я не знаю, я ж кажу, я не можу підібрати, котрі весняні можуть бути, котрі зимові. Тут, в принципі, можуть бути всі весняні і всі зимові. Ну, не всі, мається на увазі, <clears throat> всі підходять і до ялинки, і кожен з них може бути і І просто так собі повішати на стіну, що це ніби весняні такі мініатюрки. Так, вони такі простенькі, не дуже вони там складно вишивалися, там не дуже так багато, ще якась ниточка, не дуже так багато в них, ну, переходів. Як бачите, якщо взяли там один колір, то вже от листочок весь один колір. Тобто зелений тут, певно, ні, ну тут є, по-моєму, 2 чи 3 кольори зелених. Але якщо взяли один, то в основному одним і вишивається. Ну так, оце листячко, то все одним кольором. Отут зелений ще є інший, ще десь є зелений інший. Ну, де? А, і отут є ще зелений інший, так? А всюди решту один зелений, так? Так само сірий. Сірий, як бачите, сірих два, по-моєму, було. 844 і 645. Якщо одним, то вже там одним. Так само там навіть та сама, все одним зашито 632, так? Тобто нема таких складних якихось складнощів. Це така проста відпочивалочка від всього решту вишивка. Така простенька. Так, натягала я, як звичайно, просто на, ну, можу показати спинку. На картон і ниточками натягала. Бачите, то ще спинка картону ще буде. Ще не обрала тканинку, яку буду на спинку, і так само, ну, в основному всі однакові. Так, натягнула та й все ниточками, руками, та й так натягнула. Ну, в принципі, як бачите, можна брати, я вже так собі дивилася, можна таку підходить, оця тканинка також підходить, бачите, вона до багатьох так темніша, ніби з такими світлішими квіточками, тут та квіточка ніби так в тон до цієї, до основи, до відтінку основи, так, до тканини. Так, а можна, я ще знайшла в себе отаку от якусь тканину, ну, правда, вона з дірочками, ну, але вона більш підходить взагалі по тону, ну, чуть-чуть там відрізняється. Але я вже так собі думала, що можна її взяти просто на виворіт, з виворотної сторони вона просто чиста, без дірочок, і просто зробити таким. Але я ще чекаю, що мені Ліля запропонує з стрічки, з тасьми, що там вона має шнурочка, який буде, і тоді я вже буду бачити, орієнтуватися, який там краще підібрати можна буде спинку. Так? Ну, я ж кажу, всі такі, кожна по-своєму, такі невеличкі мініатюрки, але такі досить цікаві такі.
Чоловік каже до мене: ти не маєш до чого чіпитися. Якесь щось таке вишиваєш. Я кажу, ну там може бути і на ялинку, може бути і просто отак, вже весна, і вже щось повішав в хаті, і вже зовсім інакше, вже такий весняний настрій. Так, отакі оці синички, як бачите, і колібрі є, і ластівки. Оце, я думаю, що це ластівка. Щось мені так здається, що це ластівка. І це синичка. Ці не знаю, що це за пташки, не можу сказати. Там колібрі, там кардинали, так, ці синички також. Це не знаю, що за пташки. Цей також не знаю. Це якісь горобчики, напевно. Ці також, ну, не можу так відразу сказати, <clears throat> які пташки точно тут. Але такі якісь такі <laughs> маленькі пташечки, такі невеличкі мініатюрки, та й так вишивалося, вишилося. І ще така буде прикраса дому, оселі, і, тобто не завжди картина, а просто така якась буде прикладна вишивка. Тобто, як я натягую? Ну, вирізаю по контуру, ну не по контуру, я собі поміряла, що там вишивка має 8 см приблизно, то я вже картон вирізала 9 на 9, тому що щоб ще трошки був запас, щоб не було такий відразу, так як обрізана, ніби дуже, щоб ще було повітря, як кажуть. Так, 9 на 9 картон і, відповідно, 9 на 9 такий самий вирізала синтепон. І спочатку йде тканина, синтепон, тоді картон, і на це все натягується. І, відповідно, з іншої сторони так само буде. Тканина, синтепон і картон. Можна брати тільки тканину, щоб була більш плоскіша, так, сторона. Ну, я ще подивлюся. Я вже, в принципі, вирізала синтепон навіть, то, бо я вже як вирізала, то вже вирізала всі. То, може, я ще й лишу той синтепон, хай ще буде. Хай вже буде він, як вже його вирізала, то вже хай буде. О, так, от таке коротеньке відео про пташечки. Так, ще на город сьогодні не йду, бо цей тиждень у нас морози. Ну, як морози? Зранку морози, на день вже потім ніби тепліше, але все одно ще холодно, земля ще замерзла, тільки крокуси там трошки почали цвисти. Один пролісок, чи підсніжник, десь побачила один підсніжник в мене, що зацвив, десь він в мене там є. Але, правда, чомусь тільки один. Напевно, всі інші десь висипала, чи що, один підсніжник. Гіацинти, бачу, вже вилазять, бо спочатку я навіть їх не бачила, тепер вже ніби бачу, що вони вже вилазять, то вже будуть цвисти. Ну, а крокуси І крокуси цвітуть. Крокуси жовтенькі вже цвітуть, я вже казала, так? Коли було морозяно, то вони поховалися. Так, ще я вже закінчила, що там 17-го, сьогодні 21-го, то я вже трошки ще вишивала яєчка, ще собі згадала, що в мене є ще писанки не оформлені. Я минулий рік вишивала і так вже їх лишила, не завершила, не оформила, так, бо це вже було пізніше. Ще отакі от, такий помаранчевий, то навіть не можу сказати, що помаранчева тканина, колір передається помаранчевий, насправді він якийсь, він не такий помаранчевий, як передає телефон. Не можу вам показати, з чим би порівняти, з білим листочком, ні, не дає того ефекту. Він такий помаранчевий, ну не такий, як в телефоні. Так, отаке от, така от писанка. Це схеми від Надії Черв'якової, по-моєму, якщо я не помиляюся. Так, це її схеми. Ну, я не дотримувалася тут зовсім тих ниточок, не тих ниточок, а номерів ниточок, які там були прописані в ключі, я їх зовсім не дотримувалася. Так, як мені сподобалось, такі я і собі там підбирала, більш-менш підібрала та й вишила. Така одна писанка, така от інша писанка, друга, так, і ще є от третя така писаночка. Ну, такі вони цікаві, гарні, такі кольорові, насичені, яскраві. Так, ще є така одна писаночка з пташками, можна вишити ще. І ще є така маленька писанка. Ну, може, отака от замаленька. Така не дуже велика, трохи менше від цих. Ну так, десь, може, 2/3 займає оцих писанок. Так. Ну, отакі от писанки. Навіть не знаю, вони всі не влазяться мені. О, таким чином влазяться всі. Зараз я тако зроблю. О, отак влізли. Так буде всіх потрошки видно. Так, вже сповзли мені ці. Так, отакі от. Отакі ще писанки, такі яскраві вони, кольорові. Я ж кажу, там якщо би дотримувався, то нам, напевно, ще би були кольоровіші, але я не дотримувалася, які я там собі нитки мала ближче, щоб вже не шукати, то я собі такі підібрала і так вишивала. Ну, так само, тут три писанки, а там щось 2 з чимось тисяч хрестиків, то я навіть не пригадую, я щось не занотовувала собі, коли то я їх почала вишивати. Ну, вчора, передвчора, напевно. Передвчора і ще сьогодні. Ну, якось так, 3 дні, певно.
Ну, не буду казати, бо не пам'ятаю, вже не буду навіть вникати, <laughs> щоб я собі запам'ятовувала це. Так, отакі от писанки. І ще я ж кажу, ще маю писанки з минулого року, ще їх хочу також оформити. І так само, ну, але це треба знову сідати, вирізати картон, так, і вирізати ще синтепон, щоб їх зробити такими більш об'ємними, такими випуклими. Так. Ну що, таке відео зовсім коротеньке, напевне, буде цього разу. Ну, але потрошки повертаюся. Так, з понеділка вже починаються канікули, то вже тиждень буде канікул, то дитина буде трохи на канікулах. <laughs> Будемо відпочивати. Так, можливо, вже щось будемо там більше, якщо потепліє, будемо більше на городі щось робити. Ну, я все одно вже одну грядку під плівку посіяла. Там собі трошки зелені, трошки цибульки посадила, кущівки, так, моркву, салати якісь там зелені, ж кажу, кріп, щось таке от. Там вже напхала під ту плівку все, що годен, а там далі буде видно, <laughs> що там буде. Так, перець мій посходив, Богу дякувати, бо я вже хвилювалася, що може він не посходить, бо в мене довго щось, 2 тижні, певно, лежав, я його положила так в марлю, намочила водичкою і тут змочувала час від часу, до сонечка ставила, що він надклювався, але щось він ніяк не хотів. Думаю, то що я його буду мучити? Взяла, посіяла, та й так і буде. Але дивлюся, що посходив перець гарно вже так, в двох горщиках так досить-досить багато. І буквально за день чи за два після перцю я сіяла помідори, і помідори також посходили. Один сорт дуже гарно, там, по-моєму, його і більше було. А другий сорт трошки, там було менше насіння, то воно і менше посходило. Ну, але то таке. Якщо щось, то ще, в принципі, докуплю, та й так і буде. Не буду я переживати за то, які там будуть. А ні, то може там мами потім поміняюся. Чи в неї якісь там візьму пару помідорів, які там в неї будуть. Так що отакі справи, так. Так, помаленьку, помаленьку і вишиваємо. Ну, все, напевно, буду прощатися. Всім до зустрічі, всім па-па. Зустрінемося далі. Па-па.